Ох, друзі, настала черга старої вже доброї традиції.
Ням-нямочки.
Так, в прямому ефірі ми готуємо. Отже, літо, спека, все попереду, але вже зараз треба готуватися до того, що у нас має бути на столі, що нас буде рятувати від тої спеки. А рятувати у нас будуть цього літа, як і кожного, холодні супи. Найкраща страва, яка може вам знадобитися в спеку. Це смачно, це корисно і це з доступних інгредієнтів.
Так називай вже що?
Холодні супи. Що ми називаємо холодними супами? Це і іспанський гаспачо, дуже смачний томатний суп, холодний суп. Холодні супи на огірках. Ще, пам'ятаємо, свікольник його називають, суп холодний з буряком. А ще зуб.
Зупинись вже, кажи, що зараз будеш готувати.
А зараз ми будемо готувати класику жанру, як то кажуть.
Я знаю, що ти довго можеш.
Ми сьогодні будемо готувати окрошку. Друзі, я вже підготував певні інгредієнти і почав нарізати. У мене в мисці є традиційно це варена ковбаса. Здебільшого хтось її заміняє на курячу грудинку або індичу. У нас класика жанру, як то кажуть, це ковбаса. Зварив картоплю в мундирі, теж нарізав кубиками. Є у мене огірок теж нарізаний і редис. Редис можна натерти в суп, можна порізати будь-як. В принципі, інгредієнти, які ви нарізаєте, вони мають бути за розміром, кожен шматочок однаковий, щоб, в принципі, один смак одного інгредієнту не затіняв інший. Оце важливо.
Одну, але дрібненько має бути нарізано, так?
Так, зараз зелень. Зелень теж нарізаємо в класичному варіанті. Зелень – це зелена цибуля. Соковита і дуже вітамінна.
А кріп, петрушка додається чи ні?
Обов'язково, обов'язково.
Додається?
Але все-таки у нас є любителі окремо, наприклад, шавлі. Шавлю додають люди, це теж є. Друзі, насправді окрошка дуже корисний продукт влітку, тому що, по-перше, такий супчик холодний регулює водно-соляний баланс в нашому організмі і фактично регулює кількість рідини в нашому організмі. Так от, я продовжу нарізати зелень. А у нас, Люда, що там попереду?
Ну, а поки що пропоную подивитися історію про окрошку.
О! <laughs> Так.
Так, дивимось.
Окрошка – страва, створена для спеки. Достеменно невідомо, коли саме з'явився цей рецепт. Але історики стверджують, окрошку їли ще за часів Київської Русі. Тоді її інгредієнтами були лише цибуля і редька. Ці овочі дрібно нарізали і заливали квасом або огірковим чи капустяним розсолом. Тривалий час цей холодний суп був їжею бідних, адже її основними складовими були овочі. А вже наприкінці 18-го сторіччя окрошка стала стравою заможних. І, звісно, крім овочів, туди почали додавати м'ясо. Рецептів цього літнього супу не злічити. У кожної господарки є свої секрети, але принципи у приготуванні є. По-перше, всі інгредієнти мають бути дрібно нарізаними, а класичною заправкою для окрошки є квас. Хоча сьогодні окрошку заправляють кефіром, мінералкою і навіть пивом.
Угу.
І навіть пивом!
І навіть пивом. А що у нас сьогодні? Це не пиво.
У нас сьогодні, оце у нас не пиво, у нас і не горілка, хоча є такі любителі, гурмани, можна сказати, окрошку можуть зробити на горілці.
О Боже.
Оце вже такі не сповна розуму люди. Але сьогодні у нас буде два варіанти окрошки. Окрошка у нас буде, спочатку я розкриваю секрет, на квасу. Класичний квас, хлібний, газований трошки, насичений смак і аромат, він, в принципі, створює те розмаїття смаків, тому що в поєднанні з ковбасою, картоплею, огірком і редисом квас набуває абсолютно іншого смаку. Друзі, у мене ще для вас є невеличкий секрет. Як зробити ще більш насиченим яскравим смак самої окрошки? У мене для вас є невеличка порада, але я продовжу нарізати вже кріп і петрушку для нашої окрошки.
Ну, я сподіваюся, що, можливо, цього разу я полюблю окрошку.
Ти не любиш окрошку?
Ти знаєш, я її, напевно, раза...
Ти не любиш окрошку?
Давай після поговоримо.
Так, продовжуємо готувати окрошку, друзі. Не забули про яйце, варене яйце. Воно має бути дуже добре звареним, тому що жовток не має бути рідким. Отак от нарізаємо за допомогою такого пристрою. О, є. І ще один раз провели ножем. Можна два рази. І в миску. Яйце сюди. Так, а тепер щодо насиченості смаку самої окрошки. В окрему мисочку я швиденько кладу зелень. Це цибуля нарізана, кріп і петрушка. І далі ложкою, дивіться, розтираю це все. Зараз вся зелень обмінюється смаками.
А, щоб сік вийшов.
Та, о, подивіться, розтерли ложкою, а потім кинули в миску.
Угу. Ой, вже запах такий.
Ну, подивіться, здебільшого зовні це поки що нагадує салат олів'є, який ми будемо заливати рідиною.
Лише з редисом.
Ні, це окрошка. І далі беремо класичний квас. Квас хлібний. Заливаємо. О, піночка пішла. Бачите, справжній квас, справжній. Так, залили. Далі сіль, перець за вашим смаком, друзі.
Ой. Боже, як воно булькає, шмулькає.
Не забудьте сюди також натерти, наприклад, хрін.
О, Боже.
Або взяти вже натертий хрін. Туди гірчицю обов'язково додайте. Все це перемішайте. Так.
Я просто поясню, чому я так хмурюся. Я просто у сім'ї в нас не було традиційної ця страва влітку.
Угу.
І я один раз лише десь в дитинстві у гостях спробувала, я не зрозуміла взагалі цієї страви.
Зараз все зрозумієш.
І після того в мене взагалі не було бажання її знову скуштувати. Можливо, я зараз переосмислю якось смаково це.
Серйозно? Ти дуже дивна кобіта, дуже дивна, я тобі скажу.
Дуже дивна кобіта, можливо, зараз щось зміниться.
Так. Зараз зміниться. Наливаю. Ой, зовсім трошки.
Наливай.
Подиви, який він різнокольоровий.
Ну,
Подиви, аромат іде. О! Свіжий холодний супчик.
гарненький.
До речі, окрошку, якщо ви хочете дуже холодно, ставте в холодильник, безумовно. А якщо холодна просто на очах, додавайте кілька кубиків льоду. Це моя невеличка порада. Ну, вперед.
Ой, давай буду сьорбати.
Зараз, може, <laughs> барбір відчує новий смак і буде фанаткою нашої окрошки. Ну.
Що, кажи, що ти там квасок вона підпиває?
Ну.
Що це таке?
Та смачно, ну зараз, у мене мені ще далі вести ефір.
Бери ложку нормально. Нормально ложку візьми, кажу.
Зараз петрушка буде.
І кажу, нормально візьми ложку і з'їж.
Та господи, ну боже мій, ну.
Ой, що це я вмовляю? О, райська насолода. Трошки є?
Ну, ти знаєш, що в цьому є?
Трошки є. Зараз дам жуйку, <laughs> бо там цибулька трошки. Друзі, а яка у нас ще буде заправка?
Дякую тобі велике.
Це вже в наступній частині нашого сніданку, вже після 9-ї розкажу ще невеличкий секрет і пораду. Так, ми нарізали цибулю, кріп і петрушку. Тепер другий варіант. Перший ми приготували на квасу, а другий варіант окрошки у нас буде з іншою, скажімо так, заправочкою, заливочкою. Тут у нас в мундирі картопля нарізана, огірок нарізаний, ковбаса варена, можна сказати, докторська і редиска. Бажано, щоб всі інгредієнти були однаково нарізані, тобто кожен кубічок однакового розміру, один до одного. Не забули, друзі, про яйце. Швиденько його так от ріжемо. Одне. Так. І наступне. Так. Одним рухом раз. І все.
Ще подрібнити трохи.
Ну, знаєте, якщо хочете, яйця можна викладати і ось в такому вигляді кидати.
Що, великими шматками?
Можна, можна, тому що, по-перше, жовток може майже розчинитися, а по-друге, хтось любить просто великі шматочки яєць, знаю таких людей.
Ага.
Дивіться, щоб зробити смак більш-менш насиченим, я пропоную зелень перетерти в окремій мисці. Перетираємо.
Але з сіллю чи без?
Можна з сіллю, так швидше свій сік віддасть і цибуля, і, до речі, соковитий кріп. Не забули покласти у окрошку хрону і трохи гірчиці. Сіль і перець, безумовно, за вашим смаком, друзі. Дрібка, можна дві солі. І далі. Ну, ми вже чули в нашій довідці, що окрошку роблять на основі мінеральної води, простокваші, квасу, навіть на пиві деякі люди, які прибічниками є екзотичного способу готування окрошки.
Це, напевне, ті, які вранці хочуть...
Так, тепер я заливаю кефіром. Кефір може бути жирним або нежирним. Ось ми його заливаємо. Кефір холодний. Друзі, ну я пропоную іще один варіант. Додати сюди в кефір, якщо ви захочете, зовсім трохи мінеральної води з бульбашками. Бульбашки саме підсилюють смак всіх інгредієнтів, які є в окрошці. Далі перемішуємо.
А якщо до кефіру квасу додати?
Квасу? Ну, знаєш, не треба.
До кефіру. Ні-ні, не треба, ну зараз не роби цього.
Я трошки мінеральної водички додам, щоб розвести.
У тебе в чайнику мінеральна водичка.
Так, зараз. І давай вже свою тарілку зараз налью.
Ну давай, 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 давай.
Так, і, будь ласка, порівняй смак окрошки на квасу, який ти скуштувала, а так, і варіант, який ми зробили на кефірі.
Ну, на вигляд смачніше на кефірі. А зараз спробуємо на смак.
Ну, тому що, ти хочеш сказати, естетичніше?
А ну.
Ну, я перепрошую.
Угу.
Ну,
Це смачніше. Можливо, я перегляну своє ставлення до окрошки.
смачніше? О, подивіться, два варіанти. Є на квасу, а є на кефірі. Друзі, можливо, у вас є якісь поради і секрети, як ви готуєте окрошку. Викладайте зі світлинами на нашій сторінці в мережі Facebook «Сніданок з 1+1». Хочемо дізнатися, як вам смачно від такої прекрасної страви.
От який ловкий, який талановитий, від телеведучого до кухаря, а потім і до письменника.
М? Та? Чесно кажучи, те, що нарізав, те і скуштував.
От, власне,